Кримські партизани не сплять. На тимчасово окупованому півострові невідомі підірвали залізничні колії. Як пишуть російські ЗМІ, підрив залізничного полотна стався неподалік Бахчисараю. Зі шляхів зійшли 8 вагонів, нібито із зерном, 5 з них перекинулися. Через це тимчасово не курсують потяги на перегоні Сімферополь-Севастополь, пасажирів доставлятимуть автобусами. За даними російського телеграм-каналу «Меш», саморобний вибуховий пристрій заклали під залізничні колії в районі села Чистеньке, недалеко від Сімферополя. Вибух стався під першими вагонами потяга, пошкоджені 50 метрів полотна. На вибухи на залізниці в Криму відреагували в українській розвідці. Андрій Юсов наголосив, що саме по тих коліях ворог перевозить зброю.
По тих самих коліях перевозять, напевно, і інші речі, але зброю, БК, бронетехніку і всі інші засоби, які використовують для війни проти України, щоб вбивати цивільних мирних українців і українських захисників. Тому цілком природно, що ці колії не витримали, стомились і тепер на деякий час не функціонують.
Також представник ГУР додав, що в Криму окупантам найбільше заважає місцеве населення, яке після повномасштабного вторгнення має надію на розв'язку, що Україна поверне Крим, а Росія програє.